Мета – повторити з дітьми червоний колір. Вітаю, малята! Посміхався олівець. От який я молодець. Я ніколи не сумую. Все, що бачу, я малюю. Помічаю все та слідкую. Кожен день я щось малюю. А якого кольору, малята, олівець? Назвіть його, будь ласка. Так, молодці, червоний. Олівець нас запрошує до гри. Давайте пограємо в гру, де сховався червоний колір. А в кінці буде підсказка. Назвіть, будь ласка, де в олівців сховався червоний колір. Покажи пальчиком. Знайди червоні ягідки. Так, молодці, малята. А де сховались кубики червоні? Так, молодці. А тут колір сховався в взутті. Покажи його пальчиком. Молодці. Ой, а тут колір сховався в ягідках. Де він? Так, молодці. Ну а як же нам без червоної парасольки? Покажи її. Так, молодці. Повторіть, будь ласка, що вона круглої форми. Ой, які гарненькі машинки. А де червона? Так, молодці. Повторіть, будь ласка, всі кольори машинок. Покажи, в яких ягідках сховався колір. Так, молодці. Ой, а яка ж тут червона сорочка? Молодці. Веселка. Де сховався у веселки червоний колір? Так, молодці. Він знаходиться з самого верху. На якій галявинці росте червона квітка? Покажи її, будь ласка. Так, молодець. Олівець каже, що ви молодці, впоралися з завданням, гарно попрацювали. А тепер давайте попрощаємося до наступної зустрічі.